Добрий день. Маємо чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повечоріло, сім годин вечора, а ми сіємо пшеницю. Що ж вдень? Вроді чуть сонце, дощ. Сонце, дощ, лізти не можна. А це ввечері вийшли, посіяли вже сорок сотих посіяли ячменю, а це вже пішли на пшеницю далі. Трактор Ловол, сівалка С З Т один і вісім, работає. Трошки сліди є, але нема що ждати. Пшениця в землі, пшениці не видко. Так і займаємося. Світ хороший в тракторі. Видко чітко. Але ніж для того, щоб віддихати, але ще цього городу досіємо. Воно завтра непонятно з цією погодою. Вроді каже, прогноз каже, ясно, а йде дощ.